Ви можете придбати стильний, багатофункціональний та простий в розгортанні моноблок HP ProOne 440 G6 36S29ES в інтернет мілі ампер годиназині Торба. Цей товар ідеально підходить для офісного або домашнього використання і є надійним помічником у вашій роботі. З його допомогою ви зможете насолодитися високоякісним і насиченим зображенням завдяки великому 24-дюймовому Full HD екрану з IPS-матрицею, вузькими рамками та антибліковим покриттям. Моноблок має потужний процесор Intel Core 10-го покоління і швидку оперативну пам'ять DDR4, що дозволяє ефективно працювати в багатозадачному режимі. Завантаження системи відбувається в лічені секунди завдяки твердотільному накопичувачу об'ємом 256 ГБ. Працюйте на моноблоку з операційною системою Windows 10 Pro, яка забезпечує високу продуктивність і захист даних. Окрім своєї функціональності, моноблок HP ProOne 440 G6 відрізняється широким спектром функцій безпеки. Технологія HP BIOSphere допо мілі ампер годинає захистити ваші дані від несанкціонованого витоку, автоматично оновлює та перевіряє безпеку і підвищує продуктивність системи. Технологія HP Client Security Manager надає єдиний інтерфейс для настройки і контролю за потужними функціями безпеки, а HP SureClick та HP SureSense захищають від шкідливого програмного забезпечення та невідомих раніше атак. Управління моноблоком HP ProOne 440 G6 є простим і зрозумілим завдяки програмному забезпеченню HP Manageability Integration Kit. Ви також зможете зручно підключити всі необхідні пристрої та організувати кабелі завдяки розташуванню роз'ємів. Швидке підключення до мережі забезпечується за допомогою інтерфейсу RJ45, а вбудований кардридер дозволяє легко обмінюватися даними. У комплект постачання також входить клавіатура та миша для зручності користування. Замовляйте моноблок HP ProOne 440 G6 36S29ES в Торба і насолоджуйтеся його перевагами в вашій роботі або домашньому використанні.